Діти, доброго дня! Пропоную вам сьогодні стати справжніми дослідниками і поринути в кольорові мандри. Як ви вважаєте, вода може мандрувати? Ми знайдемо відповідь на це запитання за допомогою досліду. Для досліду нам потрібно шість склянок, три з них з розфарбованою водою у жовтий, червоний та синій колір, та три склянки з чистою водою, шість паперових серветок, згорнутих у довгі смужки. Серветки опускаємо до склянок, мов би роблячи місточки, і спостерігаємо за неймовірним дійством, як вода подорожує із однієї склянки до іншої. Почекаємо трішки і подивимось, як вода крокує і які ж кольори здобула. Прибираємо серветки. Подивіться, малята, що у нас вийшло, яка краса! Синій і червоний колір змішалися, а який колір вийшов? Так, фіолетовий. Червоний та жовтий змішались і дали нам який колір? Помаранчевий, так, вірно. А жовтий і синій подружились і додали в нашу подорож який колір? Так, зелений. Отже, вода вміє та любить подорожувати. Повторіть цей дослід разом з батьками. Буду чекати на ваші фото. До нової зустрічі!